Погорілівка – село Юрковецької громади на понад 1500 жителів. У неділю на зборах частина селян вирішили перейти з УПЦ МП до Православної церкви України. З 426 зареєстрованих за перехід не проголосували лише дві людини, розповів організатор зборів Валентин Зазеленчук. Жителі, з якими ми поспілкувалися, кажуть, що давно чекали зміни підпорядкування у церкві.
Я лично за себе хочу сказати, чому ми вирішили так перейти, бо то, що в мене чоловік воює зараз в даний момент. Того й хотіли української церкви.
Чоловік як теж він за те, ну ви вже говорили?
Так, він дуже обрадувався цією новиною такою, що ми сказали, що ми перейшли так.
У нас не має бути російська, у нас має бути українська. І наші діти мають бути українські. Колись ходили, да, поки оце все якось не почало це заворухи, оце і все, і да. Але надалі будемо ходити. Якщо переходять, ми це 100%, що будемо ходити.
На зборах між людьми не було конфліктів, каже учасник та директор місцевої школи Микола Скигар. За його словами, розглядали питання переходу до ПЦУ, хто очолюватиме церкву та оформлення нового статуту громади.
Організаторами зборів виступили ініціативна молодь, можна так сказати, нашого села. Після того десь вони зібралися, порадившись з людьми, вирішили подати заяву на реєстрацію про організацію зборів. Пізніше було розвішені оголошення по селі. Сильно вдячні настоятелю нашої церкви отцю Ярославу, що з боку саме його, він поставився з розумінням цього всього. І з боку його і прихожан УПЦ жодних таких якихось дій, які би спричиняли конфлікт, не було. Отець Ярослав не перейшов, ну, там декілька причин пояснив, це, ну, відповідно тих канонів, які діють саме в церкві української УПЦ. І попередньо десь так обговорили про те, що вже коли це все юридично завершиться, буде громада звертатися в патріархат сюди, в Чернівці, щоб надали нового священка. Планується тільки проводитися богослужби Православної церкви України. Раніше обговорювали між жителями села питання переходу, але все-таки основний фактор – це, я думаю, що ота ненависть, з якою ставляться громадяни Російської Федерації саме до всього українського.
Запитати у священника УПЦ Ярослава, як він ставиться до переходу, нам не вдалося. Він не відповідав на дзвінки. Результати голосування разом з підписами жителі села передали до обласної військової адміністрації. Надалі громаду мають зареєструвати. Опісля відбудеться перше богослужіння. Юлія Трач, Василь Салига. Суспільне новини, Чернівці.